Hello people, всім привіт! І сьогодні я їду в Варшаву. Перший раз їду в Варшаву, жодного разу тут не був. Я поставив на це всі гроші, які у мене були. А що я зробив? Я купив шарфи. Шарфи на матч Україна-Ісландія. Поки збираюсь, можу показати, які гроші є, типу, тут в Польщі. Ось десять злотих, це десь сто десять гривень. десять злотих, двадцять злотих, п'ятдесят, так виглядають. сто, сто. Це десь тисяча сто гривень може. І ось, ось ось це десь п'ятдесят гривень буде. Ось ця копійка. Окей. Це двадцять гривень плюс. Типу там. А це одинадцять гривень. Одна копійка тут, блядь. Ладно. Є ж такі малі гроші, нічого не вартують. Що, бомба. Я вийшов. Не розумію, на вулиці йде трохи дощ, може, але я відкрив зонтик ось, парасольку. І все, і, і, і йду до вокзалу. Тут я тільки вийшов, і через хвилин, може двадцять-тридцять я буду на вокзалі. Потім куплю білет на Інтерсіті. Ось. І п'ять годин ми... я буду у Варшаві. П'ята година. Вроцлав. Так, буває. О, там їде. Зараз поїду на вокзал.
Się do krawędzi peronu. The delayed Intercity Express two.
Ось так виглядає. Вроцлав, Варшава.
Opole Główne, Kędzierzyn-Koźle, Racibórz, Bochnia, Ostrawa Hlavní Nádraží, Ostrawa Spinov, Hranice.
Тільки що носив Воду. Прикол, як в самольоті пілот. Як в самольоті проводник возив воду, але я відмовився, в мене є вода.
Szanowni Państwo, uprzejmie informujemy, że w trosce o komfort podróży przejazd pociągiem Express Intercity Premium odbywa się wyłącznie na podstawie biletu ze wskazaniem miejsca do siedzenia.
Ladies and gentlemen.
Przez stację Lubliniec, Częstochowa Stradom, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna. Następny postój pociągu, stacja Lubliniec. Ladies and gentlemen, welcome on board on Express Intercity Premium Train number six one oh four from Wrocław Główny to Warszawa Wschodnia via Lubliniec, Częstochowa Stradom, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna. Next station, Lubliniec.
Блін, скільки сонячних панелей тут. Це жесть. Це все сонячні панелі вон там. Пиздец, музика так в тему.
Zatrzymują się w zagrożeniu. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc dostępny wyłącznie dla osób posiadających ważny bilet.
Я приїхав, але я, я не знаю, чи правильно я йду.
Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc dostępny wyłącznie dla osób posiadających ważny bilet na przejazd.
Дуже дивно. Але я звик до того, що я подорожую.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Не так часто, але подорожую. Але трохи напряжно, що я не розумію, де куди йти.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dziesiątej
Саме напряжно, що ти не знаєш, куди йти, блін. Тут стільки входів, виходів, я не розумію, блядь, куди мені йти. Типу, треба навігатор вмикати. Ще нічого не розумію. Це трохи напряжно. Це як я перший раз в Київ приїхав, ми йшли за людьми в метро. І, походу, те саме я тут буду, але добре, що в мене є телефон, навігатор. Ось. <laughs> А тоді не було п'ятнадцять років. Я в Житомирі. Я в Житомирі. Просто Житомир. Я вийшов, і для мене шоком є, що тут не один небоскреб, як... Ну, типу, я знаю, що тут не один небоскреб, як у Вроцлаві. Їх тут дохеріще, позаду мене. Але це якось трохи напряжно. <laughs> Реально.
Я тільки вийшов з, а, з, з П К П, з потяга з Інтерсіті. І мені вже Варшава нравиться, подобається дуже Варшава, блядь. Може, це навіть на Київ схоже. Але я хочу побувати в центрі, на старому ринку і на стадіон заїхати, так це там сама головна у нас місія на стадіоні, будемо там дивитися, ши продавати, ось. Ну, не дуже незвично з цими небоскребами. Ну, такі великі, їх тут багато. Не, не привично трохи. Я купив білетики ось у Львові. Такі білети. Їду в центр, коротше, на риночну площадь Варшави. Так, поки я добираюся до ринку Варшави, е, перший день в Варшаві — це як перший день в Києві. Ідеш, куди не знаєш, все нове. Ось. Ну, добре, що я не йду за людьми, а я е, по навігатору їду, так що все чітко буде. Мій автобус. Автобус мій приїхав там. На Аркадій Капітолій, похоже. Вроцлаві. Ось так. Так, я розумію, що я знайшов ринок, старе місто. Ось там вуличка туди веде. І зараз підемо туди і побачимо взагалі, як виглядає старе місто, старе місто, ринок, площа ринок в Варшаві. Ось. Вона має бути не схожа на Краківську і на Вроцлавську, має бути якась інша. Більше, я думаю. Така прикольна брусчатка тут. Ровно викладений камінь. Тут так само підготовка до Нового року йде, до Сильвестра. Ось видно гірлянди якісь. Прикол. Трохи незвично. Тому що тут ніби маленьке місто в місті. <laughs> Якось. Ратуша центр. Ну, це виходить центр.
Це виходить старе місто. Якось реально незвично. Схоже на Ілляну гору. <laughs> Прикол. Тільки тут немає ратуші по центру, воно десь там. Що? Тут виходить і буде ярмарка. Якесь дуже маленьке місце. Але там дуже багато вуличок є. Але центр тільки тут. І не можна заходити. Типу між будівлями, як у Вроцлаві. Цікаво, цікаво. Ось це, походу, центральна ялинка Варшави. Реально. Приготування до, до Нового року тут щось. Але я до кінця не розумію, це вже є площадь ринок чи ні. Фіг знає. Але похоже на Ілляну гору. Я казав, що не похоже, але похоже. Схоже тут.
Dlaczego?
Що така ялинка? Натуральна, походу, чи що? А ні, з металу. Метал. А ні, я помилявся, ось старе місто, і воно дуже велике. Ось, позаду мене. І там ззаду машина Стражмєйська стоїть там. Ось дуже велике. Дуже-дуже. Зараз трохи познімаю. Короче. Ось огромно тут. А це тут собирали, да. Ой, ще є чувак є. Ну тут нічого як, чи не знаю, чи просто. Дуже велика площадь. Масштабна. Типа, я не можу вам передати всю суть картини, тому що я взагалі не розумію, де що знаходиться. Це ринок, чи це, типу, це середина ринку, чи ні, чи що, чи... Це, це треба якась людина, яка шарить в Варшаві взагалі. Або для цього треба продумувати все. І, типу, так як я сюди приїхав, блядь. Вон там прикольно вид відкривається. От тут передачу Орел і Решка знімали, мені здається.
Але я приїхав на футбол продавати шарфи. І, типу, те, що я знімаю навіть ринок, типу, ходжу. Це лише із-за того, що я приїхав о, продавати шарфи. І я, походу, бачу стадіон. Стадіон, блін, дивіться, який тут вид відчиняється. І ось там стадіон знаходиться. Ось там он стадіон. Це, походу, там буде матч сьогодні. Там також он постройки якісь під Новий рік. Але мені здається, що в Вроцлаві набагато гарніше. Ну тут просто дуже велика площадь. Але нічого такого немає, прям вау-вау-вау, не знаю. Мені реально треба людина, яка шарить в Варшаві, тому що я, я не можу передати вайб Варшави. Треба буде сюди приїхати якось на, на недільку, може, відчути цей вайб. Так що треба запланувати це собі буде. Поки що нічого такого особливого я тут не помітив. Тут якийсь костьол Святої Анни, позаду мене ось там. Така дуже масштабна ця площадь. Дуже масштабна. Але це не при що по, по зрівнянню з Вроцлавом. Вроцлав краще. Тут реально все розкидано. Там якийсь шматок стоїть, там, типу, новоріч, новорічне святкування, але тут, блін. Я не знаю, воно якось тут все, все якось розкинуто так. Ось це вид, вид на Варшаву. На старе місце. Старе місто. Що, що, що відбувається? Хочу сказати, що Вроцлав для мене це таке не розкидане місце, а більш таке компактне місто. А Варшава це ось, дивіться, які тут площаді, яка тут велика дуже площадь. І скільки тут місця. Позаду там знаходяться небоскреби великі. Там якийсь парад. Коротше, тут дуже, дуже багато місця. Що там на площі ринок, що тут, що далі я пройшов. Мені здається, що Варшава вся така. Блін, там якісь паради, де зараз піду туди підзніму для вас. Отут позаду військові стоять.
Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich złoży wiceprezes zarządu Stanisława Stańczyk-Wojciechowicz oraz członkowie zarządu Alicja Kocan i Mirosław Szymański.
Що робиться, блядь? Я в шоці, подивіться, я продаю шашлик. Я в шоці, подивіться, блядь. У мене сідає батарея, але, блін. Пиздец. Скільки ментів, блядь, скільки поліції. Подивіться, що тут відбувається, скільки тут ментів, скільки патрульних машин. Подивіться, скільки тут машин. Я в шоці, тут, тут, тут більше двадцяти машин. Ось все, я їду. Купив білет назад в Вроцлав. Ось. Бувай, Варшава.
Stacji Gdynia Główna do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa Zachodnia.
Все, я прибув. Зараз очікую свій потяг, і я сюди обов'язково повернуся.
Planowy przyjazd o godzinie dwudziestej trzydzieści.
Я трохи влюбився в Варшаву, так що обов'язково буде влог з Варшави.
Wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją.
Goodbye, people. Короче, їду з футболу, і тут такий вагон-ресторан. Якісь два типа дихають пиво п'ють. Я теж собі купив пиво і вареники, пироги з м'ясом. Короче, наші виграли, і я вирішив купити пиво у нас. Зараз покажу вам цей ресторан. Ось так все виглядає, типу, тут можна купити каву, щось поїсти, тут є меню. Ось таке меню є. Я купив собі пироги, типу вони коштують тридцять два злотих, тут сім штук. Там холодос є. Можна каву взяти чай, типу, прикольний вагон. Це окремий вагон, ресторан, типу, виходить, ще кафе з їжаками. Ось. Потяга є. Типу, якщо він дуже сильно зупиняється, типу, він потяг точно. Це піздець. Ось, коротше, принесли мені пироги.
Stacja Rzech.
Station. Brzeg.
Nie można było tego ocenić na ten sposób, no bo widzisz człowieka tak, nie?
Ось знову все пироги, ось пивас за перемогу української команди проти Ісландії.
Wydawało mi się, że po budowie oczu, po, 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 po tych wszystkich rysach, że jest fajna dziewczyna.
Ось ми ще не приїхали в Вроцлав і не знаю, де зараз нахожусь, на якусь станцію заїхав.
Zawiozłem żonę z córką do Karpacza, a ona jechała z takim księdzem Andrzejem z dziećmi, niech pójdzie do szpitala, nie będzie robił, nie?
Короче. Дякую цим людям за їжу, що приготували. Чисто потязі і вареника собі.
No i tak pech chciał, że ja pojechałem, była potężna burza, musiałem noc zostać. Na następny dzień wracałem, bo mnie mówiło do pracy i się okazało, że Piotra dostała telefon, że musi jechać, bo siostra
І якщо чесно, я зараз відчуваю себе Дмитром Комаровим. Відчуваю Дмитром Комаровим, який їздив по українським потягам, там по різним дорогам вагонам, на кроваті.
Ambitna była przechujewska. W ping-ponga żeśmy grali, przegrała jednego, to kicem kurwa związała jak krótkie spodenki, ale pomijając to, nie?
І навіть уявити собі не міг такого, що таке.
No i jedziemy sobie, bo to było w Karpaczu, a my do Wrocławia żeśmy jechali. No i widzę, to taka bardzo fajna rozmowa e, dziewczyna i ten, nie?
В принципі, можна
No i rozmawiam, no i mówię, Piotra,
їх підселити і підключити, тому що воно дуже добре. Я не знаю, що це вареники зроблено.
wiesz co, yy, to takie mówię tylko głupie męskie pytanie, ale chciałem, ona mówi, pan mówi, ja to jestem normalna dziewczyna, możemy normalnie rozmawiać, nie?
Я ще шкірного фронту. Я не знаю, що воно зроблено. Може, полосикати.
No ja się pytam, ja mówię, wiesz co, na moje oko to każda kobieta ma jakiś tam jej no bo e, tutaj mamy taki piękny zajazd ten, ja bym prosiła cię, żebyś się mógł zatrzymać do toalety, bo bym poszła ten, nie?
Воно таке є. Але я дуже люблю але в таких моментах реально можна
Ja mówię, no oczywiście,
Тим паче сьогодні такий жорсткий день був для мене.
zatrzymałem się, ona tam na piętnaście dwadzieścia minut poszła do toalety, coś zjadłem, czekam jeszcze i jak
Я знову пригнув вище своєї голови. Це проявилося в тому, що я витратив всі кошти, ну, які в мене були, коли відпочивав.
czterdzieści czterdzieści Słuchajcie, wychodzi
І в той же самий день все було. І
kurwa księżniczka.
а деякі люди кажуть, що це
Księżniczka. Ja jak ją zobaczyłem i patrzę, ona idzie do mojego auta, to popatrzyłem tylko w rysach twarzy i mówię, Piotra, to ty?
Następna stacja.
Всім смачного.
Oława.
Ona mówi, czemu to teraz mówi?
Next station. Oława.
Я поїду знову завтра вранці.
Szanowni Państwo, zapraszamy do skorzystania z oferty gastronomicznej MARS w wagonie numer trzy.
A ona, ale jako siostra zakonna miała przyjemność Piotra.
Тут розетки.
Prze... Prze...
Можна просто тупо переключити телефон.
Normalnie uroda księżniczka.
Це
No jedziemy tam, dojeżdżamy do Wrocławia. Mówię, nie wytrzymam.
Звати якісь.
Wiesz co? Na moje oko. Wiesz co? Jesteś przepiękna. I teraz jak zobaczyłem, ona powiedziała, w habicie i jechała.
Goodbye, people.
Obowiązkową rezerwację.